Що і скільки коштує на продовольчому ринку, систематично перевіряють фахівці департаменту агропромислового розвитку краю. Останній моніторинг показав, ціни на основні продукти зростають.
Збільшення ціни на продукти відбулося на м'ясо яловичини, м'ясо свинини на два гривні за тиждень. Це ми говоримо за тиждень. На сало на гривню, на олію на гривню, на масло вершкове на дві гривні.
Причини зростання вартості продуктів називають об'єктивними. Мова йде про збільшення цін на енергоносії, транспортні витрати і не лише.
Одною з основних причин здорожчання є те, що продукція, по-перше, закінчується до нового врожаю. Це та, що ми говоримо, яка має бути з нового врожаю раз. По-іншому, витрати на утримання продукції, вони ж з кожним місяцем теж зростають. Їх десь треба зберігати, мати певні умови для зберігання, і це теж накладається однією з частин на, на вартість продукції. Крім того, перевозка, транспорт, паливо-мастильні матеріали, затрати в цій ситуації, коли довести продукцію, збільшиться амортизація машин, це теж одна з причин. Ну, а от на м'ясо можу сказати, що за останній там десь місяць підвищилася закупівельна ціна.
За попередній тиждень в області подорожчав і хліб в середньому на п'ятдесят копійок. Щоправда, поки що Хмельниччина за цими ціновими показниками не остання в державі.
Хліб з борошна пшеничного вищого гатунку у нас середня ціна різних сортів це, це п'ять чотирнадцять. Ми маємо це восьме місце в Україні, бо саме вища ціна це Київ дев'ять, Львів шість, у нас п'ять чотирнадцять. По пшеничного хліба з борошна пшеничного першого гатунку ціна у нас чотири п'ятдесят три, значить, це сьоме місце в державі. Пшеничного житньому хлібі чотири п'ятдесят дев'ять, це сьоме місце. І батон шість дев'яносто п'ять, це п'яте місце. Тобто ситуація в цілому контрольована.
І все-таки стратегічний продукт буде дорожчати, кажуть фахівці. Один з показників – збільшення вартості борошна аграрного фонду приблизно на двадцять-тридцять гривень на тонні. Поки що ціни на хліб в краї підвищують лише підприємці, які ним торгують. З усіх хлібозаводів вартість своєї продукції підняв лише Хмельницькхліб. Проте зростання цін – процес неминучий. Щоправда, хлібороби від цього мають тільки виграти, адже враховуючи значне збільшення витрат на сільгоспвиробництво, зростання цін на зерно не може не радувати.
Зараз ціна вже На пшеницю третього класу в межах два двісті, дві двісті двадцять за тонну. Це вона поки що перевищує минулу. Я не маю сказати, що в кінець року, а перевищує на цей час. На триста, на чотириста гривень, на двісті гривень, як, як в залежності від класу зерна.
Наразі хлібороби краю активно взялися до збирання врожаю. Цього року, порівняно з минулим, очікують дещо менший валовий збір зерна, проте не набагато.
До збирання у нас підлягає більше триста тисяч гектарів ранніх зернових і зернових культур. На сьогоднішній час розпочато збирання озимого ячменю, якого зібрано більше сімдесят відсотків. В деяких районах, в Кам'янець-Подільському, розпочалося збирання ярого ячменю. В області планується в цьому році зібрати два мільйони десь вісімсот п'ятдесят тисяч тонн зерна. В минулому році ми зібрали перше три мільйони. В цьому році, напевно, що буде чуть менше, хоча види непогані, просто зменшились площі під зерновими куль-, зерновими культурами, ну і в тому числі зерно-, ранніми зерновими культурами.
Натомість цього року аграрії області відвели більше ріллі під сою та цукрові буряки. Попри значне здорожчання паливно-мастильних матеріалів і засобів захисту рослин, сільгоспвиробники краю примудряються забезпечити жнивну кампанію усім необхідним. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.